Всі діти приходять у вишиванках, добре? Всіх дітей ми це зробити. Тому що це свято, хочуть батьки прийти, теж приходять.
В 100% явці. У нас просто здається, що це якесь, знаєте, диво якесь, чудо якесь, що вони всі 30 здобувачів освіти щодня приходять на
Кланялись Бірюкову.
Люди десь, ну, не розуміли, куди вони потрапили, чого від них хочуть, і що це було трошки важко. А так, дуже дякую за терплячість, за якесь милосердя.
Ну нічого на ум не приходить.
Ну, дивіться, ментальне здоров'я за
Более симпатичная оценка, чем 290. Вот. В принципе,
Що ви в нього його дебют. Звичайно, що він не може себе не проявити. Складається моє враження з того, як він розмовляє, що він каже, що він знає, які в нього руки. Я і на руки дивився.